Непрозорість проведення конкурсу серед перевізників та постійна зміна його умов, нечесний розподіл маршрутів – це лише найголовніші претензії, які висловлюють перевізники Горлівки до міської влади. Є питання і щодо перерахування державних субвенцій на перевезення пільговиків. Левова їх частка дістається комунальному електротранспорту. За наявності двадцяти двох машин профільне підприємство отримує понад двадцять мільйонів гривень дотацій. До приватних перевізників, що мають значно більший парк машин, доходять лише крихти. Створювати комфортні умови для ведення бізнесу – прямий обов'язок міської влади. Але остання не поспішає робити кроки назустріч перевізникам. Натомість, навпаки, робить спроби дискредитувати їх у очах громадськості. Підприємці приводять останній такий факт – активне розповсюдження неправдивої інформації про наміри перевізників підняти тарифи до рівня у три з половиною гривні.
За э, больше чем уже год работы нового городского руководства с ним никто ни разу не, не общался вообще. А насколько я знаю, э, с предпринимателями и с промышленниками городское руководство предпочитает не встречаться. Не знаю, по каким причинам, но оно этого не делает. И те проблемы, которые сегодня поднимают люди, э, предприниматели, они, в общем-то, большинство из них законны. Э, Большинство из них понятны и решаемые. Только нужно садиться, э, их решать. А не решая их и вбрасывать популистские какие-то месседжи в прессу, это самое простое. Но таким образом можно ситуацию довести до абсурда.
За таких умов бізнес, що працює на ринку автоперевезень, повинен брати ініціативу у свої руки. Він має створити силу, що представлятиме його інтереси та підніматиме на міському й інших рівнях важливі для нього питання. Нині перевізники певні, що такою силою може виступити їх асоціація. Кажуть, так отримають механізм для захисту своїх інтересів.
То, что назрел вопрос о создании ассоциации, это однозначно. Потому что асоци... перевозчики разобщены, и в конце концов есть масса общих вопросов, которые нужно собираться и решать.
Учасники зустрічі звернулися до Ігоря Шкірі як до керівника Всеукраїнської асоціації автоперевізників, аби він допоміг їм у створенні профільного міського об'єднання. Народний депутат гарантував підтримку та відзначив, що громадська організація повинна висловлювати консолідовану думку гравців ринку. Її представники увійдуть до складу конкурсної комісії та будуть стежити за прозорістю розподілення маршрутів.
Нужен представитель, чтобы отстаивал наши интересы, представлял нас. И если есть какие-то там вопросы с исполкомом, есть какие-то вообще вопросы, мы должны соединяться и объединяться обязательно.
Асоціація автоперевізників має стати тою реальною силою, яка зможе бути противагою реалізації будь-яких непрозорих та нечесних схем. Хай навіть вони прикриватимуться чиновниками на рівні міського керівництва. Результатом цього будуть і покращення умов для ведення бізнесу, і поліпшення обслуговування пасажирів.